Моє вітання, шановні глядачі. Певно, кожен студент хоча б раз стикався з фінансовими проблемами. У такій нелегкій ситуації молодь, як правило, ділиться на два табори. Хтось обирає залишатися під батьківським крилом, а хтось, як герой нашого випуску, з перших же кроків дорослого життя обирає кар'єрний шлях, паралельно вишукуючи власне покликання. Андрій лише рік тому став на шлях отримання вищої освіти. Високий рівень комунікативних навичок та активна громадянська позиція привели його на факультет журналістики, реклами та видавничої справи. Крім цього, Андрій вирізняється виключною відповідальністю та не по рокам дорослим світоглядом. Саме тому у такому юному віці він вирішує справитись з фінансовим питанням самостійно. Наразі Андрій вже впродовж чотирьох місяців працює аніматором в івент-агентстві, яке спеціалізується на проведенні дитячих свят та днів народжень.
Це була випадкова пропозиція, яка була пов'язана саме з моїми інтересами. Це акторська майстерність та комунікація з людьми. Усе це пов'язано в одній професії, яка мені е, сподобалася і е, подобається і на, і на зараз. Е, переваги в плаваючому графіку, якщо так можна сказати, тому що у мене немає постійної зайнятості, і я можу е, цю роботу змішувати разом з навчанням в університеті. Також е, приємний колектив, е, який я не бачив на інших досвідах моєї роботи. На час, коли вже пройшло три місяці, як я працюю на цій роботі, я побачив зміни саме у комунікації з людьми. Я став ліпше контактувати з дітьми та їх батьками. Та мені це подобається, тому що е, до цього моменту я був більш закутий у собі, не міг е, так відкрито розмовляти з незнайомими мені людьми, але ця робота мені допомогла це зробити.
Наступний герой Максим Гладишевський, також студент першого курсу факультету журналістики, реклами та видавничої справи. Максим – людина різнобічна, гарно володіє технікою та має яскраво виражені лідерські якості. Амбіції залишити батьківський дім у якомога більш юному віці привели його до думки про пошук роботи. На цей час Максим вже більше двох місяців працює баристою у мережевій кав'ярні. Зміг швидко володіти професією та навчився мистецтву лате-арту.
Я обрав роботу бариста, тому що з всіх варіантів бариста був дуже приближений до мене. У нас вдома була є кавомашина. Тато навчив мене користуватися кавомашиною, він мене навчив, як правильно робити каву, як правильно користуватися самою кавомашиною. І мені не було, мені, в мене не було складнощів з стажуванням на місці роботи. І ну, мені це дійсно подобається, ця робота. Я отримую від неї кайф.
Е, Перевага роботи баристою – це перше, це офіційне, офіційне працевлаштування. На, на інших роботах цього не було. Це була як чорна робота, тобто підроботка. Бариста – це офіційна робота в одному з найпопулярніших кафе Одеси. І не, не буде труднощів з виплатою зарплатні, не буде затримок, як могли бути і були затримки на роботі інших. Наприклад, я хотів працювати фотографом, я працював фотографом, але мені, наприклад, затримали зарплатню аж на неділю. То це було не дуже, це мені не дуже підходило. Тому я обрав саме цей варіант, він був до мене приближений, і мені було дуже, мені було дуже легко навчитися робот, працювати саме в цьому місці. Я, я навчився багато спілкуватися з людьми. Насправді, дехто каже, що бариста – це просто працювати за кавомашиною, але ні. Бариста – це не тільки чоловік або жінка, яка працює за кавомашиною, це людина, яка допомагає гостю, клієнту обрати свій напій. Тобто я навчився комунікувати з людьми, я навчився доносити свою думку, розуміти її думку. І е, таким чином я е, навчився знаходити спільну мову з людьми. Це може допомогти мені в подальшому в журналістиці, тому що в подальшому я планую працювати вже е, в сфері журналістиці. Це моя ціль, це моє бажання. І я вважаю, що робота баристою е, в якомусь е, чині мені допоможе в майбутньому.
Студентське життя стрімке, динамічне та подеколи тривожне. Підростаючому поколінню спеціалістів доводиться долати велику кількість труднощів. Проте герої нашого випуску є яскравим прикладом того, що ці самі труднощі можна і треба долати, а поєднання навчання з роботою є не лише можливим, а досить реальним.